Доброго дня, шановні колеги, вчителі, дорогі шанувальники географії, учні та їх батьки. Якщо зараз ви слухаєте цю інформацію, значить вами зроблено свідомий вибір щодо поглибленого вивчення географії. Для учнів цей вибір, ймовірно, пов'язаний з подальшою професійною діяльністю, що матиме географічну складову. Всім вам відомо, що уявлення про навколишній світ формує кожна наукова дисципліна, але наукові дослідження довели, що саме географія інтегрує усі ці багатогранні знання про природу Землі та життєдіяльність людей. Географія дає цілісні уявлення про природу планети. Людське суспільство формує уявний образ певної території. Погодьтеся, що роль географії в цьому переоцінити неможливо. Тож почнемо знайомство зі структурою та особливостями підручника, який наш авторський колектив хоче запропонувати вам всім для того, щоб продовжити вивчення цієї цікавої і корисної науки. Створений на основі положень державного стандарту базової і повної середньої освіти підручник, про який піде мова, відповідає чинній програмі Міністерства освіти і науки України з географії. Зміст програми спрямовано на формування науково-географічної картини світу і поєднує в собі соціальну і економічну географію і економіко-географічне країнознавство. Сучасний швидкий розвиток суспільства і технологій спонукають нас всіх навчатися протягом усього свого життя. І тому самоосвіта виходить на передній план нашого запропонованого вам підручника. Ми, як автори, намагалися реалізувати самоосвітню спрямованість курсу поглибленого вивчення географії. Підручник має практичну спрямованість, тобто у змісті підручника розкрита основну мету курсу, окреслену в державній програмі. Продовжити формування знань про географічну картину світу, які базуються на розумінні теорії взаємодії суспільства і природи, відтворення і розміщення населення, світового господарства і географічного поділу праці, про глобальні і регіональні явища і процеси, які відбуваються як у світі в цілому, так і в окремих субрегіонах та країнах. Відповідно до цієї мети ми ставили собі за завдання скласти зміст та методичний апарат підручника так, аби він спонукав учнів до активної взаємодії, до співпраці і до самоосвіти.
Аби учень міг показати, як використати ці знання, отримані на уроці географії, в нових нестандартних життєвих ситуаціях. І, звісно, звичайно, що одного тільки тексту підручника для роботи буде замало, тому, звичайно, учням потрібно мати і шкільний географічний атлас для активної роботи на уроці географії і позаурочний час. Програма пропонує розділ змісту поглибленого навчання географії в 9 класі на окремі складові частини, розділи, теми. І ми складали зміст нашого підручника відповідно до програми, абсолютно дотримуючись цих рекомендацій, і подали зміст підручника так, як і побудована програма. Але ми звертаємо увагу вчителів, що в тій же програмі чітко прописано, що запропонований розподіл годин за розділами і темами є орієнтовним. І тому ви, шановні вчителі, складаючи своє календарно-тематичне планування, можете змінити цей розподіл таким чином, як ви бачите його з власних умов вашого кабінету, дітей, які навчаються в вашому класі, і інших якихось ваших міркувань і бачень. Як же структуровано підручник? На що хочеться звернути вашу увагу перед тим, як ви почнете роботу з цим підручником? Кожен параграф підручника починається із певних запитань. Ми пропонуємо 2-3 максимум запитання для того, щоб дитина, починаючи читати новий текст, зрозуміла, що вона знає вже цей матеріал, частково десь вона з ним вже стикалась. Це по-перше. І по-друге, ми хотіли показати в цих запитаннях роль і місце України в системі міжнародних зв'язків, політичних, економічних, культурних, і намагались базувати ці питання на тих шкільних курсах, які дитина вже опанувала, тобто на фізичній географії і на географії, на базі курсу географії України. Звичайно, що відповіді на ці питання дитина буде давати в усній формі, тобто письмові відповіді на ці запитання не передбачені. Для того, щоб легше сприймати текст самого параграфа, текст самого підручника, ми поділили його на окремі складові частини. Тобто, відповідно до правої частини, так званої правої частини програми, там, де висуваються вимоги до знань, вмінь та навичок учнів, ми ділили, брали складові частини підручника таким чином, аби висвітлити всю праву частину програми. І, звичайно, ми намагались не перевантажувати зміст підручника, дати можливість учителю щось своє розказати на уроці, аби підручник не становився на уроці, не ставав на уроці основним засобом навчання. Через зміст підручника ми намагалися сприяти формуванню географічної культури, розвитку духовних і моральних принципів і цінностей школярів. Учні 9 класів вже навчилися користуватися підручником і знають, що його текст слід уважно прочитати. Звичайно, треба звернути увагу на всі малюнки, діаграми, схеми, весь ілюстративний матеріал, який міститься в підручнику. Чому? Тому що текстова частина доповнюється ілюстративним матеріалом. І ілюстративний матеріал несе в собі певну змістову складову. Ще одне завдання курсу – розвивати в учнів пізнавальний інтерес, інтелектуальні та творчі здібності. Ми намагалися реалізувати це завдання через сам зміст параграфів. Тобто ми хочемо залучити учнів до співпраці і зробити їх якби нашими співавторами. Тому ті запитання і ті завдання, які містяться в тексті самих параграфів, вони або звертають увагу на ілюстративний матеріал тексту підручника, або звертаються до ментального досвіду учня, або намагаються розвивати картографічні знання учнів, звертають увагу на оточуюче середовище, середовище у кожної дитини, у кожного класу буде різне, кожного класного колективу, і спонукають звертатися до тих знань, які діти отримали на інших уроках, на уроках хімії, літератури, математики, особливо історії. Чому? Тому що географія – інтегрований предмет і об'єднує в собі знання не тільки географічні, а й знання з інших шкільних предметів. Тобто ті питання, які подані в змісті параграфів, ми намагалися орієнтувати і на формування міжпредметних знань. Така рубрика підручника, як джерела інтернету, спонукає учнів до пошуку, до самостійного пошуку географічних знань за допомогою самостійної навчальної діяльності із матеріалами інтернету. Звичайно, що під час роботи з джерелами інтернет ми звертали увагу на такий аспект, як безпека дітей в інтернеті. Тому для роботи ми обирали сайти, які є або офіційними сайтами певних організацій, або урядовими порталами, або це електронні бібліотеки. Зважаючи на широку можливість застосування в географії міжпредметних зв'язків, про які я вже сказала, ми давали сайти не тільки вітчизняні, інформація на яких подається українською мовою. Ми звертали увагу на те, що великий пласт інформації міститься на сайтах англомовних, франкомовних, німецьких та інших. Учні 9 класу вже володіють на достатньому рівні одною із вказаних мною мов. І тому отримати знання з мови не тільки на уроці іноземної мови, а і в якихось нестандартних ситуаціях, таких як використання якогось сайту англійською, французькою чи німецькою мовою, це якраз буде, з нашої точки зору, корисним для розвитку як знань із мови, так і можливості знайти певну географічну інформацію, ті навички саме, які будуть корисними в подальшій роботі учня, коли він вже стане студентом вищого навчального закладу і буде шукати самостійно певний обсяг інформації. В кінці кожного параграфа ми намагалися підсумувати той теоретичний матеріал, який подано в змісті. Тобто це 3-4 абзаци, які іще раз нагадають учню про ключові питання, які розбиралися в даному тексті. Відповідно до навчальної програми підручника передбачено виконання 18 практичних робіт. Звичайно, що обсяги самого підручника не дали нам можливості висвітлити весь хід виконання роботи, але ми намагалися дати певну інформацію і певні мінімальні спрямування щодо виконання кожної із цих 18 практичних робіт. Для окремих робіт підібрані ілюстративні матеріали, для окремих робіт підібрані певні статистичні дані, тобто мінімальний обсяг інформації, який корисний буде учню, подано на сторінках підручника. І хочемо звернути увагу вчителів, що програма спрямовує нас на виконання практичних робіт саме на уроці географії. На відміну від тих досліджень, до яких ми вже звикли в шкільному курсі географії, які також є в 9 класі, в програмі 9 класу. Інформація, що стосується для кожного дослідження, дається також на сторінках наших підручників, нашого підручнику, і Хочемо звернути увагу також на те, що, вважаючи на те, що в програмі, рекомендації програми кажуть, що не обов'язковим є виконання кожним учнем всіх досліджень, то така методична порада вчителям, думаю, може бути корисною, що на початку навчального року можна переглянути сторінки підручника, переглянути тематику досліджень і запропонувати учням обрати саме ті, які будуть їм корисні, цікаві. Хтось, може, об'єднається в групу, може, хтось об'єднається в пару із своїми однокласниками, і короткі вказівки, які є на сторінках нашого підручника, вони будуть корисними під час виконання цих досліджень і оголошення результатів на певних уроках географії. Підручник має певний ілюстративний ряд. Вже сказано, що є і фотографії, і ілюстрації, малюнки, статистичні дані, таблиці, схеми, діаграми, карти, картосхеми і так далі. Всі вони в підручнику містяться не просто так для того, щоб прикрашати сторінки підручника, а містяться в підручнику саме для того, щоб звернути увагу на розвиток зорової пам'яті учнів, створити візуальну картинку певного об'єкта чи певного явища, розвивати творчу уяву учнів і структурувати, звичайно, якимось чином текстову частину підручника. В тексті підручника є запитання, завдання, які спонукають дітей до роботи з виконанням, з використанням того ілюстративного ряду, який є в підручнику. Крім шкільного навчального географічного атласа, карти, які містяться в підручнику, також можна використати під час виконання практичних робіт і під час опанування теоретичного матеріалу, який міститься в підручнику. Тобто ті карти і картосхеми, які є в підручнику, вони якраз і сприятимуть розвитку картографічної грамотності учнів і будуть формувати його практичні компетенції, навички роботи з картами вже під час самостійної роботи. В тексті підручника окремим блоком виділяються, в тексті кожного параграфа окремим блоком виділяються ті терміни і поняття, які необхідні для опанування теоретичної частини підручника. Звичайно, що термінологія програми 9 класу відрізняється від тої термінології, яку діти вже засвоїли в попередніх курсах географії, тому ми, зважаючи знову ж таки на праву частину програми до вимог знань, вмінь, до вимог до знань, вмінь та навичок учнів, намагалися помістити в тексті підручника всю термінологію, яка необхідна для якісного опанування змістової частини програми. Значна доля інформації, яку ми підібрали під час створення нашого підручника, на жаль, не увійшла в сам цей підручник. Чому? Тому що обсяги самого підручника не дозволили нам це зробити. На щастя, є така можливість побачити цю інформацію, скористатися нею на спеціально розробленому для підручника електронному ресурсі, такій платформі підтримці, яка дуже легка в використанні, і ми сподіваємося, що простота його використання і актуальність розміщеної там інформації зроблять всіх, хто має на меті вивчення поглибленого курсу географії, активними користувачами цього електронного ресурсу. В цілому підручник створено вченими практиками для вчителів практиків, вченими практиками, які мають значний досвід безпосередньої роботи саме в школі з учнями. Використано найкращий досвід європейського підручникотворення щодо відбору інформації, структурування цієї інформації, подачі цієї інформації, щодо організації інтерактивної діяльності, навчально-пізнавальної діяльності учнів, як самостійно, так і під керівництвом учителя. Але основними користувачами підручника все ж таки будуть учні та їх батьки. Тож бажаємо саме їм плідної праці, роботи не тільки на уроках географії. Знаємо, що саме цей підручник дозволить їм сформувати не тільки географічні знання, а й власну географічну свідомість і культуру, якої ще так не вистачає всім громадянам України. Дякую.